Безпосередньо приймав участь у бойових діях, це напрямок Херсону. 8-9 місяців. Після того, як звільнився Херсон, ми поїхали на напрямок Бахмут.
Протягом першого року повномасштабного вторгнення військовослужбовець Руслан перебував на лінії фронту. Пізніше за станом здоров'я повернувся до рідного міста. Однак від звільнення відмовився. Тепер служить у підрозділі окремої механізованої бригади, старшим водієм мобільної групи.
Там, звісно, переживаєш більше, ніж тут. Тут якось ти в безпеці, але все одно, якщо летить ціль і вона безпосередньо летить на домівки, там, де є діти, сім'ї, бабусі, дідусі. Якщо ми це не збиваємо, то нас якби теж всередині ми переживаємо, що ми не збили, і ми себе винимо. Ну, стараємося збивати всю ціль, яка летить на Україну.
Разом з Русланом на захисті повітряного простору Сергій. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на Запорізькому заводі з виробництва важких кранів. Наразі ж навідник-кулеметник вогневої групи.
Я не ховався, я не боявся. Ну як, страшно завжди. Але тут тобі нічого не... Страшного тут нічого немає. Як кажуть цивільні, там, мій чоловік не народжений для війни. Я також 1,5 року назад був цивільним. Я пройшов навчання і зараз працюю. Це тепер моя, сказати, друга робота.
Командир цієї мобільно-вогневої групи розповідає, військові тренуються щоденно, враховують і тактичні зміни в атаках ворога.
Коли 5, коли 10 груп. Все залежить від запусків, ну, противника. Вони, ну, рисують маршрути, ну, вони, ну, пытаются нас обманути. Вони йдуть ну, нижче над водою, ніж раніше. Раніше вони йшли, ну, у небі, а зараз вони над водою йдуть. Буває, ну, 10-15 метрів над водою. А потім, да, ну, піднімаються і уходять.
Ксенія Кулашкіна, Перший міський.